Усім привіт! І сьогодні хочу записати такий короткий відосик стосовно того, де шукати першу роботу, де взагалі її краще шукати, які зарплатні. Але що стосується зарплат у ITшників, тут є такий певний нюанс. Скажімо так, можна дізнатися десь всередину таку, скажімо так, певну медіану зарплат, але у кожного вона різна. І щоб хтось вам чітко сказав, що у нього рівно стільки, то особливо з тим, з ким ви будете працювати в одній фірмі, я вважаю, що це буде навряд чи, тому що про це мало хто говорить і про це, ну, скажімо так, не дуже сильно прийнято взагалі спілкуватися. І взагалі, що я пораджу? Перший ресурс — це буде DOU. Заходимо на DOU. Тут є різні категорії: кар'єра, ринок праці, топ-50 і так далі. Тут є теж форум, стрічка, і заходимо до спочатку роботи, то спочатку подивимось зарплати, а потім роботи. І так, дивіться, за посиланням зарплати ми бачимо, що у нас є можливість вибрати, наприклад, intern або trainee, або junior і так далі. Оберемо junior і подивимось на певні зарплати. Як вибрати мову програмування? Вона ось тут справа. Що стосується в середньому по усіх, це від 700 до 1250. Медіана, ну, середня, це буде 950 доларів. І це за червень 2022 року. Ну, приблизно воно буде плюс-мінус скакати так само, тільки від року в рік. Виберемо останні дані і C 790, від 790 до 1425. Подивимось одразу ж trainee, невідомо. <laughs> C Sharp 743 1250. C++, ну, C++, вони заробляють, напевне, одні з найбільших зарплат. Ось вони. Далі поговоримо про таку мову, як Dart, котра застосовується для написання застосунків на, ну, скажімо так, на такому фреймворку, як Flutter, котрий дозволяє, скажімо так, писати одночасно і для iOS, і для Android. Java 800, 3400, JavaScript 643, 3200, Kotlin, PHP, Python і так далі.
Далі можемо подивитися одразу рівень зарплати мідлів, і він суттєво і значно відрізняється від джунів. Відрізняється він майже у два рази або навіть більше. Що стосується .NET, від 2000 до 300. C++ більше, Java 200, від 200 до 3,5, PHP, Python трохи менше, і PHP ще трохи менше. І можемо глянути одразу, наприклад, у сеньорів 3300 і так далі. Тобто я вам раджу ось цей портал, де можна подивитися певні ваші зарплатні очікування, але це все ж таки опосередковані, тобто просто люди писали самостійно. Тому претендувати, що у вас буде саме така зарплата на старті, може і буде, а може бути вище, а може бути і нижче. Як ви себе продасте? Чому саме як ви себе продасте? Тому що є такі певні нюанси, що зарплатню підіймають не тільки після того, як ви підвищили свою кваліфікацію, можете вже вирішувати більше задачі, і вони будуть складніші. Але ще за рахунок того, що ви можете сказати, що вам десь запропонували більше, і тоді вам можуть, скажімо так, щоб ви не пішли з цієї фірми, запропонувати або стільки ж, або ще більше. Далі, що стосується вакансій на DOU, тут теж викладають вакансії, тобто Java 117 вакансій, .NET, PHP, C++, Android, iOS, Mac і так Python, QA і так далі. Тобто, дивіться, тут теж, наприклад, оберемо Java, і є без досвіду рубрика, але тут більше курси стажування 7 і, наприклад, вакансії. Ось вони і ось вони. Це що стосується першої роботи. Від одного року 6 вакансій. І дивіться, що треба зазначити, що, скажімо так, тут будуть запропоновані вакансії, і взагалі вам найчастіше на програміста будуть і більше всього все ж таки вакансії це в аутсорс або аутстаф, тобто на компанії, котрі працюють на іноземний капітал. <clears throat> У продуктових компаніях <clears throat> продуктових компаній дещо менше, ну, можливо, інколи більше, тобто вакансії вони сьогодні потрібна людина, завтра її взяли, і вакансія зникла. Це зрозуміло. Але все ж таки я вам дуже сильно раджу підтягувати англійську мову. У будь-якому випадку це будуть курси, або ви самостійно її вивчаєте. Це up to you. Тому англійська мова краще, щоб ви її володіли, аніж не володіли. І хоча потрібен уровень pre-intermediate, а взагалі краще intermediate, щоб усе було дуже добре.
Далі, тут можете теж погратися, подивитися, що вам більше до вподоби, і потім, коли ви будете писати резюме, або воно вже у вас є, я б вам все ж таки радив під кожну вакансію адаптувати своє резюме. Тобто copy-paste і, наприклад, ми тут подивимось, ось middle у Raiffeisen Bank, і подивитися, що тут потрібно, і деякі речі все ж таки собі дописати в резюме, якщо ви дійсно їми володієте. Ну, якщо ви їми не володієте і допишете, краще, щоб ви їх підвшили, тому що, скоріш за все, про них будуть питати на співбесіді. Також ніхто не відміняв робота UA, можна написати те ж саме там Java, 300 вакансій, C-Sharp, ух ти, 13 тисяч, ну, я сумніваюся, що це всіх, ну, давайте напишемо інакше, C-Sharp, ні, так не знаходить, ну, давайте C++, ну, щось тут уже так, embedded, ну, так, багато, багато, дуже багато вакансій. Тому можете шукати і на робота UA, тут теж можна знайти певну роботу. Work.ua теж ніхто не відміняв, прибираємо місто, обираємо усі країни, тобто усі міста, вся Україна. Далі, наприклад, там теж напишемо Java і 34 вакансії. І дивіться, що ще я б вам радив. Створити свій LinkedIn, і на LinkedIn інколи теж є вакансії, і багато моїх друзів та знайомих знайшли роботу, і їм інколи вони навіть не шукали, а їм пропонували роботу через LinkedIn. Також я можу порадити такі ресурси, як Djinni. Тут теж можете гратися з певною професією там і дивитися або певним напрямком, і дивитися, скільки хто може отримувати. Тут теж є різні напрями у програмуванні. А також є і вакансії. Реєструєтесь на тому ж Djinni і дивитесь, що Python є 257 вакансій. Є як і україномовні вакансії, але, на жаль, їх дещо менше, аніж англомовних вакансій. Так само Java, теж певні вакансії. Все супер, прошукайте, і тобто HR і рекрутери, вони взагалі розміщають свої вакансії одразу на всіх ресурсах. Це LinkedIn, це Djinni, DOU, Робота і Work. Може, хтось десь не зазначив певну вакансію. Але Ну, скажімо так, це певні основні такі ресурси. Якщо ви знаєте інші ресурси, будь ласка, welcome у коментарі, пишіть, буду тільки радий на сьогодні. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.